Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про парфумерну класику, яка ніколи не вийде з моди, яка завжди залишатиметься актуальною і буде дуже вишукано, красиво, істинно по-жіночому підкреслювати ваш хороший парфумерний смак. Тема сьогоднішнього відео виникла в мене, опираючись на те, що зараз все більшої популярності набирає новий парфумерний тренд, і він стосується класичної парфумерії, хтось називає її вінтажною парфумерією, і велика кількість сучасних користувачів парфумерії почали звертати увагу на аромати, які були створені тривалий час тому. Користувачі почали їми активно користуватися, дізнаватися про ці аромати. І через це сьогодні я з вами хочу проговорити про дуже красиві аромати, які будуть, можна сказати, в трендах 2025 року. Їхнє існування і їхня парфумерна історія забезпечує їм таке, знаєте, почетне місце в галузі парфумерії, і їхнє красиве звучання та в якійсь мірі таке голосне, всесвітньо відоме ім'я парфумерне сприяє тому, що нині їхня популярність стає все більш і більш актуальною. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати, звісно, хочу з аромату, який є уособленням класичної парфумерії, про який багато хто з вас чув, а я сподіваюся, багато хто з ним з вас знайомий. Це аромат бренду Chanel, Chanel номер 5, і сьогоднішній герой – це версія в парфумованій воді. Це, можна сказати, теж така відносно сучасна версія композиції Chanel номер 5, оскільки вона була створена в концентрації туалетна вода самим Ернестом Боа, затверджена пані Коко Шанель, і вже Жак Польш, ставши штатним парфумером бренду, створив для користувачів версію в парфумованій воді. Але це та сама неймовірно красива жіночна композиція, побудована довкола прекрасних нот троянди та жасмину. Вони разом з апельсиновим цвітом, з іланг-ілангом, з духмяним цитрусовим стартом і прекрасною, розкішною базою з ванілі, з бобів тонка, з нот санталу, створюють оце унікальне, таке знайоме всім звучання Chanel номер 5, ну і безумовно. Основними гравцями цього аромату є альдегіди. Саме вони і їхня наявність зіграла таку визначальну роль, завдяки чому аромат взагалі побачив світ, і саме вони створюють оце невагоме, чисте, приємне, таке красивенне альдегідно-квіткове звучання, і цей аромат фантастичний. І якщо у вас є бажання познайомитися з таким дійсно достойним класичним ароматом, і, можливо, так станеться, що версія Chanel номер 5 в парфумованій воді вас не зможе підкорити відразу ваше серце, то я би рекомендувала вам почати знайомство з цим ароматом з більш сучасних композицій, сучасних варіацій цієї композиції, верніше, це Chanel номер 5 версія Eau Première або ж взагалі версія L'Eau, невагоме цитрусове звучання, яке все-таки в своєму ДНК має оце приємне, <laughs> класичне звучання Chanel номер 5. Ну і версія Eau Première, вона більш альдегідна, свіжіша, прозоріша і хрустка, але також зберігає таке традиційне, улюблене всіма звучання Chanel номер 5. Тому саме цей аромат сьогодні відкриває мою підбірку класичних ароматів, які підкорили світ і які залишаються до сих пір популярними. Якщо продовжувати далі, то я би хотіла поговорити про аромат бренду Guerlain, і це їхній канонічний Шалімар. Це теж дуже красиво, східно-пряно-ванільна композиція з таким теплим, розкішним, дуже затишним, глибоким звучанням, неймовірно красивий варіант. І в мене сьогодні, мені чогось останнім часом почали подобатися більш легші, невагоміші аромати. І сьогодні вашій увазі, не дивлячись на те, що в мене є і туалетна, і парфумована версія Шалімар, хочу поговорити з вами про Guerlain в Шалімар версія Eau de Cologne. Це таке невагоме, легке, дуже приємне і таке саме красиве канонічне звучання Шалімар. Для мене цей аромат прекрасно звучить в теплу пору року, оскільки версія в туалетній або парфумованій воді, вона дещо для мене щільніша, дещо така, знаєте, досить інтенсивна, я б навіть сказала. І в тепло хочеться чогось невагомого, і от версія Eau de Cologne Shalimar просто фантастична. Звичайно, цей красивий, вишуканий, чуттєвий аромат, класичний аромат, він є уособленням такої розкішної східної манери прояву, і цю манеру будують або формують такі компоненти, як цитрусові компоненти, зокрема лимон, ноти ірису, ноти ванілі, красиві ноти приємного, такого глибокого, затишного звучання смолянистого ноту. І його глибина, вишуканість, м'яка оксамитовість цього аромату, ну, створює таке красивенне звучання. Воно настільки ефектно звучить і сприймається оточуючими, що от як мінімум заслуговує на те, щоб познайомитися з цією композицією. Ну і при нагоді, якщо є у вас така можливість, обов'язково покористуйтеся нею, розносіть її і відчуйте оцю таку історичну, класичну красу аромату Shalimar бренду Guerlain. Таким самим канонічним, історичним, але вже в бренді Dior є аромат Poison. На моєму каналі, до речі, є огляд окремий на цю композицію. Якщо маєте час та бажання, можете подивитись, ознайомитися. А сьогодні аромат Poison є уособленням такого, знаєте, моменту демонстрації своєї самодостатньості, самостійності, наповненості, якоїсь сміливості, відкритості світу, розуміння себе. І він настільки потужний, ефектний, вишуканий. Його культове звучання захопило серця поціновувачів парфумерії як в рік створення, в 1985 рік, так і зараз він такий самий елегантний, ефектний, потужний, виразний, і оцю красиву тональність звучання створюють як фруктові ноти сливи, так і ноти спецій, так і красива нота кориці, деревинність, приємна квітковість. Ну, неймовірно ефектний, дуже красивий аромат, на нього створена величезна кількість фланкерів, і це говорить про його актуальність та популярність. Але слідуючи нинішньому парфумерному тренду 25-го року, що дуже красиво, актуально, ефектно звучать аромати класичного парфумерного спадку світового, то зверніть увагу на Poison бренду Dior, неймовірної краси композиція. І для мене вона зараз нині стоїть пліч-опліч з самими такими ефектними ароматами ніші, які зараз заполонили просто парфумерний світ і стали такими супер-супер бестселерами. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково познайомтесь з ароматом Poison Dior. Він неймовірний, ну і є представником такої, знаєте, вічної парфумерної класики. Так само, як в бренді Yves Saint Laurent таким представником є композиція Opium. Версія в мене в парфумованій воді, маю і в туалетній воді, і вінтажну композицію. І як це красиво, як це теж ефектно, потужно, десь в якійсь мірі для мене подібно до звучання аромату Poison Dior, якийсь у них подібний профіль, оця глибина, насиченість, виразність кожного з компонентів, їхня якась така потужна манера звучання, їхній такий, знаєте, супер-супер голосний оцей весь акорд, аромат, настільки це красиво і якась приємна смолянистість, знову ж таки, ноти миро, ноти ладану, настільки красиво звучать, є в них якась така, знаєте, тягучість, є якась така густина, щось є в цьому ароматі, що викликає оце бажання його відчувати, відчувати оце смолянисте звучання, звучання, знову ж таки, якихось таких екзотичних квітів, якусь димність. Ну, просто фантастична композиція, вона також може нині створити конкуренцію будь-якому суперпопулярному нішевому ароматі. Ту самодостатньо, ефектно, виразно, потужно. Yves Saint Laurent Opium щиро рекомендую як аромат до знайомства, так і такого канонічного представника парфумерної класики Yves Saint Laurent Opium. Таким самим красивим і неймовірно якимось таким піднесеним та радісним, і таким, що вже знаходиться в парфумерній скарбниці парфумерії, для мене є ще один аромат бренду Dior, це Dolce Vita. Солодке життя. Як це красиво, як це м'яко, радісно, сонячно, якось так затишно. Оце неймовірне поєднання ноти персику, абрикосу, ноти рожевого дерева. Це красивенна оця спеційовість, яку створюють кардамон та кориця. Це красивий, м'який, глибокий такий Низ аромату, база аромату така глибока, з ванілі, з кокосу, з санталу та кедру. Неймовірна квіткова духмяність, яку забезпечують і ноти лілеї, лілея тут і на старті, і в серці. Магнолія з трояндою, і приємний бергамот, і от все так красиво, ясно, сонячно, радісно, фантастична композиція. Для мене вона такий ідеальний представник класичної парфумерії. Ну і сьогодні, в сьогоднішній підбірці цей аромат займає своє почесне місце, так само, як аромат бренду Lancome Poeme. Це неймовірне поєднання квітів, духмяних, таких глибоких, якихось таких елексирних. Так красиво звучить цей аромат. Для мене він якийсь теплий, сонячний, затишний. Також може сміливо конкурувати з сьогоднішньою нішею. Це такий, знаєте, представник бренду Lancome і його парфумерне уособлення, от для мене особисто. От саме так глибоко, насичено, інтенсивно, досить багатокомпонентно для мене звучить аромат, який представляє цей бренд. В ароматі теж всього багато. І нарцис, і персик, і смородина, і знову ж той самий ваніль, і боби тонка, і мускус, і оця приємна квіткова фруктовість настільки розкішно проявляє цей аромат. Він супер стійкий, супер шлейфовий, дуже класно звучить, і особисто від себе я його просто люблю дуже щиро, таким теплою любов'ю. У мене є особиста історія з цим ароматом. До речі, я її розповідала в огляді на цей аромат. Огляд є на каналі, матимете час і бажання, прогляньте його. І от для мене, мені хочеться, щоб з цим ароматом познайомилися всі, тому що він просто неймовірний. Ну і в рамках сьогоднішньої підбірки він ідеально в ній існує. Так само, як ідеально для мене вписується в сьогоднішню підбірку ще один аромат бренду Lancome Miracle. Він трошки не такий багатокомпонентний, трошки більш сучасніший, оскільки був створений в 2000 році. І це вже більш таке сучасне поєднання компонентів, стартує аромат нотами лічі та фрезії. Дуже класне звучання нот перцю та імбирю в серці композиції. В серці разом з імбирем та перцем знаходиться мандарин, жасмин та магнолія. Жасмин дублюється в базі і знаходиться там разом з амброю та мускусом. Цього достатньо, аби створити неймовірно фантастичне, дуже красиве звучання, ефектне, виразне, неймовірно люблю цю композицію. І вона теж для мене є втіленням такої класичної парфумерії в бренді Lancome, але вже з більш таким дещо сучаснішим профілем. І, ну, не дивлячись на те, що чверть століття вже існує ця композиція, вона неймовірно, як на мене, актуальна, дуже красиво, доречно звучить в нинішніх умовах та реаліях, тому сьогодні цей аромат також з нами. Таким самим красивим, класичним, вишуканим, канонічним і актуальним на нинішній час для мене є ще один аромат, і це бренд Burberry For Women. Дуже красиве, знову ж таки, квітково-фруктове поєднання з деревинною тональністю. Це англійський бренд, і саме цей аромат є його таким класичним парфумерним уособленням, тому що в бренді представлена не лише парфумерія, а й лінія одягу. І от саме так, на думку користувачів, цей бренд втілюється в парфумерії. Саме цей аромат є його парфумерним втіленням. Красиве серце, в якому знаходиться жасмин, він оточений санталом та мохом. Це таке незвичне поєднання з компонентами традиційними для бази. Фруктовий старт – це яблуко, це смородина, це персик, абрикос та груша і база з ванілі, кедру та мускусу завершують і супер красиво доповнюють оце все-таки більше фруктове звучання, але жасмин я також тут прекрасно відчуваю, і якось для мене в цьому ароматі відчувається якась така приємна унісексовість, і теж, як на мене, він дуже актуально та дуже доречно буде звучати в сьогоднішніх умовах і в сьогоднішніх реаліях. Ну і фіналізувати буду ще одним ароматом, до речі, з бюджетного сегменту. Це аромат Armand Basi In Red. Композиція в парфумованій воді версія. Як це класно, як це вишукано, сучасно, динамічно, потужно. Красиві квіти, жасмин, конвалія, троянда, лист фіалки в серці. Це приємні такі спецієві тональності, ноти кардамону та імбиру на старті. Разом з ними там бергамот та мандарини, це якась така приємна соковитість та ясність. І білий мускус та біла деревина в базі м'яко заокруглюють, підсилюють, роблять глибшим та інтенсивнішим цей аромат. Але все рівно для мене він якийсь такий інтенсивний, вибуховий, красивий, легкий, ненав'язливий, доречний до будь-якої там життєвої ситуації або нагоди. І його оце таке сучасне, динамічне звучання для мене воно максимально є доречним в нинішніх реаліях, не дивлячись на те, що аромат був створений тривалий час тому. Тому сьогодні цей аромат закриває мою підбірку, і я вважаю, що сьогоднішні герої от є такими, знаєте, унікальними представниками класичної парфумерії, ті, які нині звучать так само актуально, які сьогодні по-новому сприймаються аудиторією, нові якісь ракурси, нові грані своєї краси демонструють, тому що наше сприйняття, воно теж змінюється, якось ми по-іншому ставимося до, здавалось би, звичних речей, бачимо якісь нові нюанси. Те саме відбувається з парфумерією, тому я щиро рекомендую вам піддатися одному з самих популярних трендів 2025 року, а саме використання класичної, подекуди вінтажної парфумерії. Це сприятиме як мінімум вашому знайомству з історичною парфумерною спадщиною, ну а як максимум для себе ви зможете відкрити аромати неймовірної краси, пізнати їх і тим самим, знаєте, ніби ще більше зануритися в цей прекрасний магічний світ духмяних ароматів, вишуканих компонентів і незвичних їхніх поєднань. Тому я вам щиро рекомендую до знайомства кожного з сьогоднішніх героїв. Якщо якийсь аромат вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми героями з вами, ну або ж ароматами, які привернуть вашу увагу в моїй колекції, якщо ви проглянете її там більш досконало. В огляді під даним відео також я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де займаюся розпилом ароматів. Можете завітати туди і до мене, там ми можемо поспілкуватися, якось я можу дати якусь парфумерну пораду, якщо вона вам буде потрібна. Ну і а ви вже для себе зможете обрати композиції, з якими б ви хотіли познайомитися, а в подальшому прийняти рішення про придбання повноцінного флакона. Якщо сьогоднішнє відео було для вас корисним та цікавим, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться, якими ароматами з класичної парфумерної спадщини нині користуєтесь або плануєте користуватися в найближчий час. Мені та глядачам каналу будуть цікаві ваші плани та парфумерна експертиза в царині класичної парфумерії, тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!